Діяльність Рогатинської міської ради за головування Сергія Насалика завжди була і є соціально спрямованою. Люди, як каже міський голова, є серцем усіх наших планів, задумів і програм. А громадяни похилого віку, одинокі непрацездатні мешканці Рогатинської громади, багатодітні родини, особи з інвалідністю постійно оточені у нас увагою і турботою. Саме опіка цими людьми є головним завданням соціальних служб громади. Працівники соціального захисту допомагають найбільш незахищеним, вразливим членам суспільства. Це їх повсякденна робота і благородна місія. 6 листопада в Україні відзначили День працівника соціальної сфери. З цієї нагоди міський голова Сергій Насалик зустрівся з представниками соціальних служб громади, подякував їм за самовіддану працю. До професійного свята кращі працівники галузі були нагороджені грамотами міського голови. До слова, у громаді діє програма соціального захисту та соціальних послуг. У цьому році на її реалізацію з місцевого бюджету передбачено понад 3,5 мільйона гривень. Соціальним захистом охоплені не лише мешканці громади, а й внутрішньо переміщені особи. З травня у громаді запрацювала і програма підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану. Тож роботи у соціальних служб додалося. Дякуємо працівникам соціальної сфери за те, що вони у цей непростий час дають нам приклад милосердя і турботи про ближнього.